Слава Україні, козаки! З вами знову Барсуков Олександр і вже одинадцятий випуск сільського філософа, в якому ми поговоримо про мої плани на майбутнє, на розвиток цього каналу. Певні інсайди будуть, кому цікаво, хто давній підписник і дивиться всю рубрику з самого початку. Буде приємно це почути. А хто новий, то звикайте. Хто там писав коменти, що якось неякісно, в цьому суть цієї рубрики. Це просто, без монтажу, без нічого, просто прогулянка і роздуми про життя. Все. Більш нічого. В цьому і суть сільського філософа. Він простий і геніальний. <laughs> Да ладно. Звучало дуже претензіозно, звісно. Коротше, які мої плани на майбутнє? Я от зараз почав знімати переважно історичний контент, і тому думаю далі продовжувати це робити і творити нові формати. Скоріше всього, це відео я викладу після того, як уже закінчу епопею, може буде шість випусків десь, про лубенських полковників, їхню біографію, як вони правили і так далі. Я думаю, це буде вам цікаво, оскільки я це питання довго досліджував, намагатимусь цікаво це подати і загалом. І загалом це важлива тема, знаєте, локальну історію мало хто зараз вивчає. Далі будуть відео, можливо, якщо е, вам сподобається, ви почнете ставити лайки, я запишу ще один випуск про міста іноземних країн, які на прикордонні з Росією, наприклад, Виборг і інші. Е, цікаву історію їхню, знаєте, подивитися, розглянути, е, як їм жити на кордоні із, <laughs> із болотом, <laughs> так би мовити. Е, ну і щось схоже. Далі будуть випуски про торгівлю в козаків, як це відбувалося, як це проходило, про їхнє звичаєве право і багато інших там, знаєте, таких загальноісторичних тем, про які я, ну, раніше не записував, але це важливо записати. <laughs> Але це важливо записати, щоб, щоб мати такий матеріал, можливо, щось ви не знали, щось буде цікаве. Далі, в мене плани записувати конкретно, зайнятися, знаєте, глибокою історією Лубенщини і записати про неї майже все. Я сам з Лубен, я люблю локальну історію. І такого ніби ніхто особливо не робив. Знаєте, є, звісно, історії окремих населених пунктів на Ютубі, але що прям конкретно, глибоко, по всім періодам, по постатям, по подіям, заглиблюючись, я не знаю, що таке було, і це було б цікаво. Зокрема, це історія Лубенщини і у дев'ятнадцятому столітті після зруйнування полку Як вони розвивалися, які тут були меценати, брати Шемети, зокрема. І у двадцятому, під час Другої світової війни. Зокрема, очікуйте відео, дуже цікаве буде, я думаю, про генерала Ляскіна. Це генерал, в честь якого була названа одна з вулиць міста Лубни, але тепер ні. <laughs> Здогадайтесь чому. Так, звісно, доклали до цього руку лубенські активісти. І буде роз'яснена, знаєте, історію Другої світової, тим більше в мене бабуся, вона ж жила в цей час, вона й досі жива, їй вісімдесят сім років, в часи Другої світової війни, і збереглися документи про життя там нелегке, як вони здавали там яйця, як вони здавали м'ясо, їм якісь марочки ліпили. Коротше, знаєте, як зараз у молоді, та й раніше було відомо, різні медальйончики збирали з шека, да? Е, різні наліпочки. А, в школі так, наліпочки, наклейки збирали <laughs> у зошит. Або це призи в нас називали часто за оцінки навіть. Е, це раніше такі були ем, книжечки, в них вклеювали, і фіг, значить, щось видавали, звісно, і зарплати не видавали. Але це, типу, було, знаєте, як типа higher up у колгоспі. А ми тобі ці марочки. Так от, до генерала Ляскіна. Можу розказати, як він звільняв Лубни і скільки поклав людей під час форсування Дніпра. Це теж буде дуже цікаво, ви здивуєтесь, там втрати до дев'яноста дев'яти відсотків. Ну, оце буде тематика відео, це я вам спойлерю. Але це, думаю, буде цікаво, знаєте, бо багато людей взагалі не роздупляють локальну історію. Тобто, що сказати про загальну? В загальній багато людей плутаються вже там <laughs> пізнє двадцяте століття, щось трохи, ну да, там дев'яності ми жили, типу, думають, ну, старше покоління. А ще древніше ні, а там багато чого москалі робили зла і раніше, тобто <laughs> все повторюється. І людина, яка б це знала, вона б уже не говорила, наприклад, що ми ж були завжди брати, нічого не було, а тут бац, як всі подоїли. Ні, швидко так не доїють. Це все було ще раніше закладено і в історії. Так от, я відволік цієї теми. Ну, от загалом буде е, така історія Лубенщини закладено і вивчено. Також, окрім е, історії Лубенщини, ну, точніше самих Лубен, буде історія населених пунктів Лубенщини, Лубенського району, зокрема сіл Терни, там Хитці, Луки і іншого. Ви не уявляєте, скільки про них матеріалу є у, у записах дев'ятнадцятого століття про різні майнові конфлікти, там різні суперечки ще часів козаків, як, наприклад, <laughs> один е, полковник Лубенський побачив, що село було за попереднім полковником, і думає, ну, мені як по спадку, має воно теж достатись. Приходить туди, а там там Карпо Худолій, це Худоліївка. Він каже, та ні, я тут <laughs> головний. Прислав своїх людей полковник. Люди такі биться.
А Карпо Худолій, ніфіга, в нас ось тут теж вила є, все, зараз будемо вас бити. І такі, окей, окей, все. Пішли собаки в суд, головне, е, щоб напакостить. І почали судитися, що там не всі землі належать худоліївцям, що вони там незаконно ними володіють, е, ставок знайшли, який за ними не описаний, хотіли його відсудити, ну, щоб зло наробити і е, схилити на свою сторону. Але там не вийшло, цей полковник пізніше, е, на жаль, був е, страчений. На жаль, бо він підтримував Івана Мазепу. Тобто, і таких історій дуже багато. І це все дослідить, забить про це цілий цикл відео, я не знаю, це робота титанічна буде, чи впораюся з нею, але з вашою підтримкою, з вашими лайками, я думаю, це буде по силам, бо це мене надихає. Це такий літопис писати. Коли, знаєте, от, чому особисто я цим почав займатися? По-перше, тому що в мене матеріалу багато скопилось. Ну, і з навчання загалом, само по собі, і ну, я вмію його дещо шукати, мені так здається. По-друге, що ну нема ніде про це. От є там про Вишневецьких трохи, є ще щось, але історію переважно в нас, і це, в принципі, не в, в догану, так би мовити, не в претензію до інших каналів з історії, записують в основному популярні теми, бо вони найбільше переглядів збирають. І часто дуже упускають такі локальні теми козаччини, там різних інших періодів, і більш загалом описуються. Ну, мені так здається просто чомусь. Таке щось більше люди, знаєте, по двадцятому століттю там документи збирають, можливо, дев'ятнадцяте. А, але це, знаєте, це може навіть не їхній прокол, вибачте, якщо когось образив. Це також особливість історії, вона безмежна. Ти можеш по неї записувати скільки хочеш, як хочеш, що хочеш. І взаг... і ще й контент залишиться. Просто треба вибрати правильну тему і знати, де шукати. Ну, або навіть м, просто банально, не знаю, ну, от одну книжку читаєш якусь історичну, і там якісь фрагменти натикаються, вже можеш їх глибше досліджувати. Е, і це круто, знаєте? Це реально круто. І що мене, е, що мені не подобається, от дійсно, якраз те, що я сказав, що е, про, про козаччину, зокрема, спеціалізованих каналів, ну, не так багато, а якщо один був там Козак Медіа, то він якось трошечки е, зупинився, хоча дуже цікавий контент там був. І загалом, знаєте, багато в нас істориків, вони видатні, вони пишуть фундаментальні праці, так дивишся, ну це величина. Але вони ж не виходять в інтернет. І виходить так, що е, їхні знання всі, те, що вони передають студентам, ще щось, може десь загубитись, бо студент щось не зрозуміє, студент там е, <laughs> не вкурив з першого разу, прослухав і все. Інформація улетіла. А хто потім це віднайде? Ви скажете, ну в книжках написано.
Ну, знаючи наше, як кажуть, покоління Z, так мені не подобається ця фраза, ну, да, будемо використовувати його, да. І інші м- молодші, вони не, не люблять читати. Вони не будуть читати величезні трактати, вони не будуть там видивлятись, шукати якісь окремі відео, стріми на дві години, там умовно на три, про рецепцію державності, там, не знаю, <laughs> теорію і величезні лекції. Їм треба більш-менш гарна картинка, там, більш-менш короткий формат, і взагалі, щоб воно було щось, знаєте, щоб щось було. От просто бачиш контент, от хочеться тобі, от, в чому моя проблема була, що хочеться подивитися на якусь тему мені локально, но я це ніде не знайду. Де я це знайду? Книжки десь шукають, в якомусь архіві. А якщо це є от прямо на Ютубі, ти дивишся, о, от, наприклад, хтось би записував про Миргородський полк. От мені цікаво, я от самому, <laughs> якщо чесно, ну, ліньки, типу, читати, там, ритися десь, е, виривати, вишукувати, все систематизувати, а хтось би записав, от, історія Лубенського полку, перший полковник, другий, третій, такий-то, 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 таке-то в документах знайдено. Я б такий, вау, мужик, ти рулиш, ти крутий. Ну це я по собі думаю. Я просто кайфував, я б дивився, певно, і думав, оце робота, і мені не треба нічого шукати. І інформація, і воно вже ж на історію назавжди. От, наприклад, віримо, звісно, в нашу перемогу і будуть відновлювати наші терени, то будуть відновлювати і культурні різні, різні об'єкти, і популяризувати їх. Бо у нас історія, знаєте, не так сильно популяризована. Ми тільки цим займаємося. У нас в основному були або радянські часто міфи, і щось подібне, то, то люди мало нею цікавились, і воно все, знаєте, в якому занедбаному стані. Вибачте, трохи сплутано говорю, але це прям від душі, от від душі йде. Скільки історичних будівель в занедбаному стані, як люди мало часто знають локальну історію, скільки проблем. І от коли, якщо, ні, коли <laughs> наші західні партнери почнуть відновлювати наші будівлі, то треба, щоб люди туди ходили, щоб це популяризувалося, щоб вони знали про це. А тому про це мають бути, ну, десятки відео на одну тему, от про якийсь, е, там, не знаю, будинок Леонтовича е, у селі Березоточе нещодавно я був, він занедбаний. По нього має бути, про станцію лікарських рослин, яка там існує, от я був на екскурсії. Про це треба знати, про це має бути, це має бути туристичний магніт. Ви розумієте, щоб це популяризувалося, з усієї України люди їхали. Щоб не тільки найбільш відомі, там декілька е, незанедбаних будівель було на область, е, і, і то не завжди, а щоб це було популярно. Історія має бути популярною і популяризованою. От це не те, що моя місія, я скажу, це моя місія, ви подумаєте, що я дуже багато на себе беру, не знаю, що я е, якийсь мрійник. Ну, хоча, в принципі, думайте, так. Мені хочеться, щоб наша історія була популярна. І Можливо, невеличкий, малесенький вклад в популяризацію локальної історії. Я це зроблю. Е, так, ну, в принципі, про плани щодо історії Лубенщини розповів. Історія Лубенщини, історія... Можливо, англомовний канал запущу, так, є в мене таке в планах. Е, популяризувати серед е, іноземців, е, вестернів <laughs> History of Ukraine and History of Russian Exploitation of Ukrainian Territory and People. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Історію України, як Росія нам е, докучала постійно. Вони це мають знати, бо якщо українців проблема, що вони зна... більш-менш знають загальну історію, що Росія е, мерзота і певні цьому історичні підтвердження, зокрема ось вони в двадцятому столітті, то іноземці! Там часто все так запущено, навіть у наших союзників. По-перше, одна-дві студії взагалі існує про українську історію. Це, по-моєму, Плохій в Америці. Ну, в Америці, з того, що я чув. І Тімоті Снайдер, відома курс лекцій вийшов. Тобто це люди, які дійсно цим цікавились. Так про це мало. По-друге, вони й досі думають, що Русь – це Раша. Вони так її пишуть і перекладають часто, ну, зараз уже виправляється. І там така каша в голові, вони реально... От одна із причин нападу Росії, напевно, що іноземці просто не вкурювали, що таке Україна. Вони про неї знають через російську призму і те, що перекладають із російських джерел, а наших, напевно, менше й було, як я розумію, з їхніх новин. І це треба виправляти, бляха, про це стільки має бути контенту, щоб просто завалити ним Ютуб. Повністю він забитий. Це також, думаю, вкластись там про історію е- руйнувань Московією наших земель, історію війн, воєн з нею. Можна паралелі якісь із сучасністю, наприклад, битва під Конотопом була, можливо, ви знаєте, і в сучасній війні, де ми розбили росіян, і <laughs> раніше, в сімнадцятому столітті. Оце одна з ідей. Ну, багато, вибачте, що я так дигаюся, комарі просто кусають. Одна з ідей також це, можливо, якийсь подкаст, історичні бесіди, там, друзів залучу, <laughs> можливо, когось, теж істориків, щоб просто обговорювати якісь спільні теми. У нас з ними постійно такі запальні дискусії, але вони в основному в коментах і в якихось окремих чатах на історичні теми. І я думаю, блін, це стільки я часу трачу, стільки нервів, і просто так. Але такі іноді контроверсійні і запальні ідеї і насичені дискусії, що для Ютубу може було б і цікаво. <laughs> Також, ну, звісно, без матюків, там, <laughs> знаєте, як іноді буває. Це теж цікаво. Ну, це такі плани в мене, бачите, вони доволі широкі, обширні і <laughs> от би це зробити, тільки от би де взяти сили і побороти лінь це зробити. Ну нічого, про лубенських полковників робимо, піде й далі. А, звісно, е- і про іншу лубенську старшину, про лубенських наказних полковників е- зроблю.
У мене про них теж є. І чим вони відрізнялись від звичайних, там, як вони в походах брали участь. Про наказного полковника Якова Марковича. Яків Маркович – це взагалі видатний наказний полковник в тому плані, що він вмів писати. <laughs> Ну, да, звучало так собі. Тобто він дуже гарно вмів писати, я це мав на увазі, був дуже освіченим і записав свій щоденник буквально з тисяча сімсот сімнадцятого до тисяча сімсот, по-моєму, шістдесят сьомого року. Він записав все своє життя в цьому щоденнику. Про це хтось говорить, про це хтось знає, ні. По причинам, які я згадав раніше. Я там просто прочитав за його період управління Лубенським полком, де він кожен день розписав, це просто щось. Від кровопускання до методів лікування, до методів мобілізації за указами Росії, як він це робив. І це теж, це просто море, море неісходжене для досліджень. Скільки всього можна дослідити по цьому, скільки знайти. Це просто, це якщо цим зайнятися, це можна поринути просто на вічність. Там копати і щось викопувати цікаве про повсякденне життя старшини, про історію нашу. А це я вам тільки перерахував, я вже вас, напевно, задовбав. Але я ж історик, я люблю задовбувати людей. <laughs> Так, е, я люблю задовбувати людей. Е, але це тільки наші джерела. Уявіть, скільки всього ще не відкритого в шведських архівах. Переписки, зокрема, з Хмельницьким, там про щось про Пилипа Орлика, так далі, про Мазепу. Скільки в польських, в турецьких, можливо. В московських я навіть не говорю, ну не знаю, коли ми до них е, потрапимо, можливо, якусь е, пітерську е, чи ін- інгрійську, не знаю, олігархічну республіку, чи е, Уральський синдикат, хто його зна. Е, <laughs> коли вони нам репарації виплатять, і наші миротворці там будуть, вони, може, щось з архівів наше повернуть. Е, але це величезне поле для роботи, і цим треба займатися. Звісно, я один це не зроблю, <laughs> ясно, хоч би десять відсотків того, що я з вам сьогодні озвучив моїх планів зробити. Але це буде цікаво, так, висвічувати локальну історію і далі в цьому напрямку працювати. Бо може здатися, що історії багато, хто нею цікавиться, але насправді її ще дуже мало в Ютубі. Ще величезне море не сплаване, величезні томи недосліджені, величезні... Ем, величезна кількість будівель не відновлена і не зроблено з них музеї. І величезне поле для роботи, в тому числі в туризмі і в інших сферах, в культурі, в друку, у популярній історії. Тому не опускаємо рук, працюємо, виконуємо свої плани. Вірте в мене, що я виконую свої плани. Ставте лайки, на мене підписуйтесь. Слава З С У і слава героям!